Я наведу конкретний приклад. В Києві, в місті Києві, є Шевченківський район, де є пан Пилипишин. Ми всі знаємо пана Пилипишина, знаємо, з ким він працює. Проти нього зараз виставляється «Свобода». Я знаю, що на переговорах дійсно «Свобода» настояла на цьому. Але ми всі знаємо, що «Свободу» в Києві дуже важко обиратимуть. А Пилипишин має репутацію і гроші. Скажіть мені, будь ласка, я живу в Шевченківському районі. Чи можуть в мене виникнути підозри, що Пилипишин заплатив, або хтось інший заплатив, або якось домовились, щоб завідомо йти на програш?
А проти Олеся Довгого виставляють Ганущака, який дуже хороший, до речі, фахівець місцевого самоврядування, дуже хороший депутат, але став депутатом від буквально, ну не знаю, кілька місяців ще менше року тому, переїхав з Вінниці і до Києва. Ну, навіть не
Ніякого стосунку немає.
Немає.
причетний. А виставляють саме проти Леся Довгого, який відомо, в якій манері працює в окрузі.
Олесь, ну я
От таких запитань, на жаль, дуже конкретних,
От як таке?
вважаю, що постановка питання несправедлива, тому що у нас, Олесь, якщо послухати, у нас всі виходять погані кандидати, але ти не балотуєшся, ніхто інший не балотується.
дуже, дуже багато.
Якщо є кращі, заходьте, балотуйтеся, беріть відповідальність. А підхід дуже простий. І я можу відповідально про це говорити, тому що в липні місяці тобі хтось забороняв балотуватися по Києву?
Так заборонили. Безперечно, безперечно, ще раз кажу.
Хто тобі заборонив?
Чекай, ти щойно сказав, що ти
Олесь,
Ні. Я
не витягнув
Олесь, ні.
сказав, що 2 місяці тому, 2 місяці
ресурсу.
Тобі хтось заборонив балотуватися по
зараз, а
Дайте договорити.
Києву?
дивіться, 2 місяці тому була єдиний раз розмова після Юлії Тимошенко на цю тему з Турчином, коли висловив свої заперечення, кажу, що краще по округу, але після того, після аналізу ситуації, можна було навіть змінити ситуацію, обговорити зараз всі спроби подзвонити.
Олесь, хто тобі забороняв балотуватися по Києву? Ну, ти говориш неправду.
Чекай, всі
Хто тобі... Назви людину.
От я хотів по Львову балотуватися, а мене не підтримали.
спроби подзвонити в приймальню Турчинова і домовитись про зустріч завершалися.
Олесь, ми не чуємо один одного. Назви прізвище людини, яка тобі заборонила балотуватися від опозиції по Києву.
Чекай, чекай.
Але ж так не можна, ви ж разом.
Можеш назвати?
Мовчання і спроба, порушення спроби зустрітися, що це означає?
Ніхто не прямо не забороняв.
Ні, просто я думаю, що важливо відповідати за свої слова. Якщо ти кажеш, тобі заборонили, називай факт.
Від імені партії «Батьківщина», да, Турчинов, який не зустрівся.
Хто?